Доброго дня, прошу хвилиночку уваги. Сьогодні ми починаємо захід соціальної підтримки «Вітаміни в кожен дім». Сьогодні нас підтримує фонд «Добрий заклик».
Дякую фонду «Добрий захист», що нам допомагають, інвалідам першої і второї групи по зору. Це нам дуже велика підтримка.
Я з порушенням зору, погано бачу. Я вам вдячна дуже за це все, за ваш подарок.
Дякую фонду «Добрий заклик».
Спасибі благодійникам, що нас дають нам допомогу. Дуже вдячні вам і миру саме основне.
Дякуємо спонсорам «Добрий заклик» за оказану нам допомогу. Всім велике спасибі, ми дуже вдячні.
До перемоги.
Дякую фонду «Я незрячий», все хорошо, що допомагаєте нам, інвалідам.
Дякуємо фонду «Добрий заклик» за допомогу для одиноких непрацездатних громадян, інвалідів.
Нравиться, не нравиться, Україна справиться, Україна зможе, зможе й переможе.
Слава Україні!
Слава Україні, слава героям!